А сьогодні я буду робити вії феном. Ці лайфхаки колись мене доведуть.
Якась йобнута в нас.
Одне око я нафарбую, як зазвичай, а інше, звичайно, я буду фарбувати з допомогою фена. Дути феном щастя просто, блядь, через край. Одна сторона готова, <laughs> тепер треба іншу. Я трошки нервую, але ми маємо перевірити цей лайфхак.
Ну это что за, блин, вообще капец?
Це дуже весело. Так, ну що, ви бачите першими? Є якась різниця? <laughs> Пишіть в коментарях, а я зараз гляну. Ну, як для мене, ні. Єдине, що забруднилась я більше, ніж звичайно. Пишіть в коментарях, ви бачите різницю або ні. Я, якщо чесно, не можу сказати, що лайфхак працюючий, що дуючи феном в око, робить вії кращими. Всім па-па!